Не тільки побачити фокуси, але й навчитися магічним трюкам могли діти у центрі "ЯМаріуполь". Уже не вперше на таку зустріч з дітьми-переселенцями прийшов Анатолій Терещенко, який керує студією оригінального жанру "Коло". Каже, розуміє дитячу зацікавленість магією, бо колись і сам дитиною вперше захопився справою, якій потім присвятив багато років.
Там виступав ілюзіоніст, у нього з дерева там апельсини появлялися. І це мене спонукало для того, щоб це мені було 5 або 6 років.
Ілюзіоніст розповідає, майстер-клас організував на прохання дітей.
Перша у нас була зустріч, це був виступ. Я показував дітям фокуси, чомусь учив. А потім я сказав, якщо ви бажаєте, буде ще одна зустріч, я зроблю майстер-клас і навчу вас декілька фокусів, ті, які ви можете провести вдома, в колі друзів або на святкуванні дня народження.
Мати, магія, вправи на руках, фокуси з простими підручними матеріалами, такі кумедні і доступні розваги захопили дітей.
Как ты угадала? Мені подобаються фокуси, вони дуже інтересні, а іноді такі загадкові, що я не можу вгадати, як це коїться. Наприклад, я знаю, як розгадати фокус, коли пілять людей. Там просто внизу є така ямка, і там люди ложаться, там дві людини, одна ногами, інша головою, і їх пілять. <laughs> Отак, якось так. Сьогодні я гнула ложку.
Подобалися мені ще фокуси з цифрами. Ось з зіронькою теж мені подобалося. Захотілося мені сьогодні сюди прийти, навчитися фокусами.
Мені подобається ось цей фокус. Зараз.
Всіх дітей, кому цікаві оригінальні циркові жанри, Анатолій Терещенко запросив до своєї студії в Палаці культури "Саксагань". Надія Шевченко, Олексій Васильченко. "Цей день".